Як буде слово звучати, я хотів би таке маленьке оголошення зробити. Пару місяців тому ми почали на моєму каналі з Олексієм такі духовні розмови, практичні, корисні. І я би хотів би вам дати такий от вигляд, як виглядає наш канал. Назва така «Учнівство». І можна набрати, крім слова «учнівство», Зубенко. І ви побачите отаку картинку. Це мій канал і наші розмови там. І можна підписатися. Кожну суботу ми стараємося виставляти новий ефір і кажемо там про важливе за 10 хвилин на кожному ефірі. Доєднуйтесь, пусть Бог благословить і нас, і вас. Дякую. Сім'я. Керівництво об'єднання дала таку думку і прохання, щоб на сьогоднішньому служінні в церквах і тут, в Шептицькому, була молитва за сім'ї. І перед тим, як ми будемо молитися, я хочу поділитися словом і будемо молитися. Хтось сказав: дівчата, виходьте заміж, і перед вами відкриються багато дверей. І хтось жартівливо добавив: двері духовки, кладовки, микрохвильовки і пральної машини. Ну, це жарт. Але сім'я – це дійсно чудово, якщо там дійсно чудово. Перед молитвою декілька думок зі Святого Письма. І я хочу, як би так сказати, подивитися і звернути нашу увагу до початку. До початку це книга «Буття», другий розділ, 18 вірш. Я буду не повністю зачитувати, а головну думку, яку хочу потім і трошки пороздумувати з вами. Буття, другий розділ, 18 вірш.
І сказав Бог: створимо йому помічника, відповідного йому. Ми знаємо, що Бог створив людину, чоловіка, потім створив жінку і створив сім'ю. Нам треба і досі це пам'ятати, що людина і сім'я – це творча дія Бога. Колись я запитав одного віруючого, гарного віруючого, і кажу: скажи, будь ласка, а що треба, щоб така була щаслива, гарна сім'я? Які основи? І він непогано відповідав. Подумав, но зовсім не згадав про Бога. Віруюча людина. Зовсім не згадав про Бога. І потім, коли він відповів, каже мені: ну, а що б ти додав би до цього? Кажу: ну, гарно, щоб там Бог приймав участь. <laughs> Він посміхнувся і сказав: ну, це ж якби так само собою, але, каже, я чогось це в мене випало з розуму. Ось таке побажання, щоб у нас це з розуму не випадало. Дійсно, Бог робить і далі свою роботу в нас, бо коли перші люди згрішили, то Бог, Він свій такий творчий процес робить, щоб повернути нас до того і образу, який Він бажає для нас. Віталій Миронович гарно казав сьогодні, щоб нам пізнавати Бога і відображати Його в своєму житті, щоб зростати і далі. І щоб Бог також міг мати такий доступ не тільки до кожного серця, до чоловіка, до жінки, а також і до того, щоб будувати сім'ю. Дехто може сказати, ну це так, без Божого втручання не людина не стане краще, не сім'я. Але ось в мене, наприклад, хтось скаже, жінка невіруюча. І що тоді? Ну, я думаю, що Божий процес не можна відкидати. Він має бути і там. У 1 Коринтян, 7 розділ, 14 вірш сказано, бо невіруючий чоловік освячується жінкою віруючий, а невіруюча жінка освячується чоловіком. Це такий може бути проводник, хто хоч одна людина там віруюча, може бути таким проводником, щоб Бог мог втручатися в ці процеси.
Я думаю, це ви добре знаєте, і нехай як можна більше Божого благословіння і втручання буде в кожну сім'ю, і ми тому й будемо сьогодні молитися. Буття, другий розділ, той самий 18-й вірш, але там є такі слова, які каже Бог. Недобре бути чоловікові одному. Ну, я, як ви вже чуєте, кажу про такі основні речі, які потрібні сім'ї. Одна з них – це Боже благословіння і його промисел. А друге, я хочу сказати, що дійсно одної людині недобре. І сім'я – це, скажімо так, заповнення, восполнення емоційної потреби кожної людини. Бо така емоційна потреба в кожній людині існує. І недобре бути людині самої, не заповнюючи цю емоційну потребу. Ну, я дві такі назову, вже трошки так глибше сюди втручатися. Це любов. І коли людина має заповнення цієї емоційної потреби, коли ця любов взаємна, вона перед Богом законна, чиста, то це дуже важлива така потреба людини, коли вона задовільняється. Ну, я більше, як чоловік, сказав би до чоловіків, коли кажу про любов. Це потрібно і зі сторони жінки, і чоловіка, але я більше до чоловіків. Бо до Єфесян сказано 5:25, чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Колись мені сподобався такий приклад гарний. Є такий письменник Клайв Льюіс. Він багато гарних творів написав. І він таку дав чудову рису, звертаючись на зразок Христа. І дійсно, якщо любити жінок чоловікам, як Христос церкву, то в книгі Об'явлення, 5 розділ, 5-6 вірш, я вибірково читаю, сказано так: «І один із старців сказав мені, не плач, ось лев з коліна Юди». Я пропускаю, і далі сказано: «І я глянув, і ось серед престолу та чотирьох істот, і серед старців стоїть агнець». Почули, да? Йому кажуть, ось лев. Він подивився і побачив агнця.
Цікаво. Не буду розбирати цей уривок, але думка проста, той письменник підмітив, що це неприродньо для нас, людей, поки ми не з Богом і Божий процес в нас не відбувається, щоб нас зрощувати. А образ такий – мати в собі в одному чоловікам і лева, і ягня. Коли щось одне, воно не дуже гарно для того, щоб любити своїх жінок, як Христос церкву. Якщо постійно як лев, з такою гривою, і постійно р-р-р, бо такий розумний, бо такий цар в сім'ї, і він постійно повчає, навчає, і такий дуже розумний. Ну, не дуже буде гарно. А якщо він тільки як ягня і тільки як ягня, ніжним ягненьком чи овечкою. Ну, так образно скажу про любов. Ще одна емоційно важлива річ, яку ми заповнюємо, восполняємо один одного в сім'ї, і вона дуже важлива, це спілкування.
Ну, не знаю, як там 3, 5, 10 століть тому сім'ї жили, я там не був. Мені здається, що це було завжди з людиною пов'язано. Але кажуть, ми зараз живемо в такий вік, що ну часу нема. Він там десь, і працювати треба, і там обов'язків купа, вона там десь. І вони як ті дві орбити, які рідко дуже пересікаються. Додому прийшли, вона, він десь пересеклись перед тим, як спати лягати. То привіталися, що є їсти, він поїв, вона хоче побалакати, як справи, він вже набалакався десь, і день закінчився. Потім другий, третій, в нього свої інтереси, в неї свої. То теж така практика була, коли консультували. Я маю свій такий досвід. В мене теж було таке, що пасторське служіння, особливо на початку, поки не було делегування там іншим служителям деяких справ, багато приходилось робити самому щось. І я дуже часу багато проводив в церкві, в зібраннях, відвідуваннях і так далі. Але дружина, вона краще мене це якось інтуїтивно зрозуміла. І коли я кудись збирався, вона казала, і я з тобою. Ну, відповідь ви знаєте. Так. Ніжно, обережно, лагідно, сиди дома. І я пішов займатися тим, що займався. Но вона не здавалася, здався я. А вона опять, я хочу з тобою, і я піду з тобою, і я вже це трошки надоїло. Я кажу, збирайся, пішли. А потім це так стало для мене приємно, що я вже казав, я щось без тебе йти не хочу, пішли разом. І відтіля у нас вийшло так, що я став більше часу проводити, навіть коли ми десь на путі ще до цілі і так далі. Потім ми зрозуміли, що час можна знаходити, коли їй в магазин треба, то можу піти і я. Не цікава ця ідея була мені, щоб я був, ну, в продуктовому ще нормально, щось собі смачного купив, якась користь була. А щось там, де речі продають, якийсь одяг, ну, я не кажу чоловікам у всі відділи з жінкою заходити, десь буде воно і незручно, і неправильно.
Але я потім став трошки над собою працювати. Ну що ж, якщо я люблю жінку, а їй подобається в магазині, треба щось брати. Ну що ж, а часу, якщо вона піде в магазин, я, наприклад, кажу, а я в гараж, або туди, сюди, в мене свої, в неї свої, іноді да. І не завжди вона і по церковних справах зі мною була і ходить. Це ясно. Але я так став розуміти, що можна піти в магазин. Не подобається, але якщо жінку люблю, піду заради неї. Поки ми йдемо, ми спілкуємося. Ми кажемо, які плани, що у нас є, що ми можемо робити, вона, я. І у нас по путі ми спілкуємося туди та назад. Я за спілкування, це дуже важлива емоційна потреба, але люди кажуть, нема часу. Іди з ним в гараж, побудь з ним, подаш якийсь ключ на 13, а він піде з тобою в магазин. Да, окремо ходимо іноді і так далі, але разом ходити і разом бути, проводити часу більше і спілкуватися, це можливо і в наш такий вік, коли все так закручено. І навіть на кухні можна, не просто вона щось готує, а ти десь сидиш. Ми навчилися робити і готувати разом. Не зразу, бо я чув неодноразово на початку «іди звідси». Ну, це отак доставало її, бо в мене поради, це не так, а це так, а це то, і закінчилось «іди звідси». І я пішов. Ну, другий раз спробував, вже трошки мовчки. Можна, оказується, капусточку різати і балакати, і спілкуватися. Може, ви так чуєте і кажете, та трошки наївно звучить, але колись я був, радник міністра був на зустрічі цей по соціальній політиці, круглий стіл був. Мене запросили, я там був, слухав більше. І була поставлена проблема загальна в країні, що в суспільстві і в сім'ях підкреслено було дуже велика проблема в спілкуванні. А як кажуть бізнесмени іноді, є контакти, є контракти. Нема контактів, нема контрактів. Є спілкування, буде і інше все наладжуватися. І про спілкування закінчувати вже я буду, я би сказав би ще такі прості речі. Буття 2.25. «І були вони обоє голі, Адам та дружина його, і не соромилися».
Я зараз не про тілесне огоління, а про душевне. Коли є спілкування, то гарно, коли воно є відкритим, перш за все перед Богом, де ми можемо казати Богу все, що нас турбує. І Христос за це вчив. Іноді людина приходить, пораду якусь хоче отримати, це нормально, а ти кажеш, ви до Бога звертались, що воно вас так дуже турбує? А він каже, жодного разу ні. А чого ж? Він перший, хто хоче будувати тебе окремо, її окремо, а також сім'ю, стосунки. Гарно про це сказати. Бути відвертими, бути обидва голі і казати Богу про те, що турбує. Бути відкрити, щоб від Бога отримувати теж відкритими для Бога, для отримання. Ото, що притча є за 4 вида почви, ми пам'ятаємо. Якщо там почва не гарна, то плод, за який казав вже і Дмитро зараз, проповідуючи за каяття, воно тоді плоду не буде. І треба бути відкритими для Бога. Ну і, звісно, голі були один перед одним спілкуватися на всі і різні теми, і щоб могли один другого чути і приймати. Казати правдиво і приймати. Бо краще, хто нас мог би підправити, це сім'я, і другого мало що існує. Бо в сім'ї бачать так, як воно є, без прикритого і так далі, без якихось масок таких, що так треба на людях краще виглядати. Там вже все краще можна бачити. І отакими бути відкритими в стосунках і допомагати один одному зростати. Буття, той же вірш 18 другого розділу, створимо йому помічника відповідного йому. І це теж важливо, щоб один одному допомагати. Є справи, які я можу робити, але мені допомагає дуже дружина. А є справи, які вона, може якусь відкрутку взяти, щось попробувати покрутити. Може, щось вона і зробить, я ні разу не бачив такого. Але щось краще я можу в цьому зробити. І отак допомагати один одному, це тільки буде поєднувати сім'ю. Я трошки нагадаю про те, про що я вже сказав, і будемо переходити до молитви. Гарно, коли Бог продовжує свій творчий процес окремо в кожному чоловік і жінка і разом на побудову щасливої сім'ї.
Гарно, коли ми маємо стосунки і любов, маємо спілкування і розуміння один одного. Я вважаю, що це основи і більшого, ніж Бог, любов і общення, більшого не існує. Но я не сказав, що це все. Є щось інше, що можна додати і допомагати, і повага один до одного, і все інше. Но більшого не існує, на мій погляд. І це треба, щоб у нас воно в сім'ях було. Якщо у вас так вже сталося, що ви як сусіди живете, вітаю, вітаю, яка погода, що є поїсти, то можна стати на шлях відбудови і цього процесу. Але я не знаю, може в церкві, в всіх сім'ях все просто ідеально. Дай нам Бог. Давайте підіймемося до молитви. Давайте ми підіймемося, я хочу вам запропонувати, ми будемо не на колінах, а, ви можете це робити як вам завгодно, але ми встанемо для молитви і зробимо її на ногах. Но це ваша уже справа, як вам буде зручніше.